Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся цікавими рецептами, у тому ж числі старовинними, які готувала ще моя мама та бабуся. Сьогодні пропоную приготувати фучки, оладки з квашеної капусти. Їх дуже часто подають замість хліба до перших страв. Але можна вживати фучки і окремо, наприклад, з грибним соусом. Ця старовинна українська страва відноситься до традиційної лемської кухні, тобто вона родом із Закарпаття. Отже, для приготування фучок нам потрібно взяти двісті п'ятдесят грамів нарізаної дрібно квашеної капусти, двісті п'ятдесят мілілітрів молока, двісті п'ятдесят грамів борошна, три яйця, одна велика або дві малих цибулини, сіль та перець за смаком, одна третя чайної ложки соди. У миску всипаємо борошно, сіль, перець, соду і все перемішуємо. У другу миску вбиваємо три яйця, взбиваємо їх за допомогою виделки, доки маса не стане однорідною. Вливаємо її у борошно, додаємо молоко, розмішуємо вінчиком. А коли тісто загустіє, додаємо нарізану цибулю. Після змішування засипаємо кислу капусту. Тісто розмішали, воно зробилося однорідним. І тепер нарешті настав час смажити фучки. Нагріваємо пательню, наливаємо олію, вмочуємо в неї ложку і викладаємо фучки порціонно. Смажимо їх з обох боків до золотистого кольору. На них з'являється ароматна приємна скоринка. Під час приготування фучки стають пухкішими, це працює сода. Готові оладки викладаємо на паперову серветку. Таким чином смажимо всі фучки. Далі перекладаємо їх у тарілку. Продукту виходить доволі багато, тому готувати фучки не просто смачно, але й вигодно. Моя мама завжди подавала їх на стіл з маринованими помідорами та шматочком українського сала. Тож з тих пір саме так я й обожаю смакувати фучки.
Проте їх також можна подавати з різними соусами чи сметаною. Дуже раджу приготувати цю традиційну західноукраїнську страву. Ви точно не пожалкуєте. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого блогу. Діліться враженнями у коментарях. По можливості я із задоволенням відповідаю кожному. Смачного та продуктивного вам дня!